Перегляд дозволено великим та маленьким людям. Але дітей краще заберіть від екрану. 20-те сторіччя Фокс. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Червоні букви на зеленому фоні. Зараз тільки понеділок. А вже все заїбало. Короче, ми їдемо на рибалку. Десь далеко на Поліссі, де багато озер. Я накопав черв'ячків, а ти там якоїсь приманочки підкопи. Ну і палатку тре. А горілко. Вони заїхали у такі пиздарі, що вихід звідси тільки через піздарі. А де озеро? Тамо чи тамо? Збігай за пивом. Добрий день! Шадапупум! Тут зібрались тільки жонаті чоловіки. Чуєш, а котра година? Зараз по сонцю скажу. Їм за 30, та вони нарешті зібрались. І не кажи колишній, куди ми поїхали. Але загубились. Я вже раз ступав у це лайно. Там за нами хтось слідкує. І це не чоловік. Про те, де вони ховаються, якось дізналася старість. А врятуй нас, Боже! А ще підвищений тиск. Ми мали бухати цілий тиждень, а я вже хочу спати. Цього ворога, на жаль, не просто побачити. Я забув дома свою аптечку. Та коли у тебе підвищений тиск, ти часто тако заліпаєш? Дивіться, Льоня вже нализався. І навіть з нами не поділився. Пекучий головний біль, а також біль у спині. Я стільки не вип'ю. Тридцятка вже була, привіт і 35. Бляха, спину защемило. Ми усі постаріємо та помремо. Але жарити шашлик завжди має один. Ну шо, тому я поставлю мангал. Бойовий клич, що шашлі вже готові. У житті кожного чоловіка настає момент, коли вже болить спина, коліна, він не дочуває, він погано спить і любить десь їбаться далеко від людей. Так далеко, що, блядь, хуй хто знайде. Старість не радість. Частина перша. Підвищений тиск. Не переживайте, пацани пожарили шашлики, все було добре. Просто всі полягали спати дуже рано.